На огляді налобний ліхтар, моделічка А дванадцять T G, серія діодів T G. Ось так він виглядає ближче. Корпус металевий, основна частина. Фокусування присутнє, люфта немає. Кут нахилу спрацьовує чітко. Пластик доволі якісний. Резина, в принципі, непогана. Ліхтар доволі непогано сидить на голові. Думав, що буде важкий, ну, в принципі, не дуже. Вага його з двома акумами в районі ста тридцяти п'яти грам. Кнопочка гумова, спрацьовує чітко. Перший режим сто відсотків, другий режим п'ятдесят відсотків. Ну і класичний стробоскоп моргачка. Лінза товста. Ось так ближче виглядає діод. Дуже його можу його показати. Не фокусується. Ось він є такий в цяточку. О, ближче о. Ось так. Такий цікавий. Так, далі. Працює він на двох акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Розміщені вони ось в такому пластиковому боксі. Отвір для заряджання акумуляторів. На жаль, не Type-C. Гумова вставочка. Чітко закриває отвір, щоб туди не попадала волога. Ось такий невеличкий бокс. Два акума. Акуми тестанули, зразу можна їх в мусор. Хвилин тридцять-тридцять п'ять максимум на самому потужному режимі сто відсотків, не більше, на жаль. Ну. Так, зараз перевіримо по індикації, коли підзаряджаються акуми. Червоним світиться, коли зарядився, не пам'ятаю, зелене чи синє світло. Ну, ось так. Чи взагалі гасне? Щось не пригадаю. Резина, в принципі, непогана. Ну, ось такий цікавий ліхтарик. Ще один мені в колекцію. Збираю їх, роблю такі примітивні невеличкі огляди. Все, до слідуючих відео.